А що як найважливіша порада в житті не звучить зі сцени, не записана в книжці і не має підпису доктора наук? А що як вона приходить від хлопчика в пошарпаних кросівках, який навіть не має паспорта? Багато хто скаже: це абсурд. Але хіба не абсурд те, як часто ми довіряємо системі, яка вже тисячі разів нас підводила? Як часто ми закриваємо очі на правду, бо вона надходить не з уст експерта, а з серця людини, якій ніхто не дає голосу. Ця історія не для циніків. Вона для тих, хто колись вірив у справедливість. Вона починається там, де закінчуються протоколи і народжується сумнів. А що як лікарі помиляються? Вона про мільйонера, який міг купити все, окрім спокою, і про хлопчика, який не мав нічого, окрім правди. Це не просто історія про медицину чи фармацевтику. Це історія про совість, про другий шанс і про те, як дитячий голос може зламати мовчанку системи. І якщо вам здається, що це вигадка, дочекайтесь кінця, бо, можливо, саме цей хлопчик змінить і ваше уявлення про те, кому варто довіряти. І, можливо, саме ця історія нагадає вам. Іноді, щоб урятувати життя, треба не вивчити ще один підручник, а просто почути того, кого всі інші не помічають. Олександр Коваль був тим чоловіком, що звик тримати все під контролем, окрім часу. А цього дня саме час зраджував його найбільше. Його донька Марічка лежала в реанімації з дивними симптомами, які навіть найдосвідченіші лікарі не могли пояснити. Схоже було, ніби життя повільно залишає її тіло, і він з усіма своїми зв'язками і грошима стояв безпорадний. Поки до нього не підійшов хлопчик, худенький, у пошарпаних сандалях, з неймовірно уважним поглядом. «Дядьку, я знаю, як врятувати вашу доньку», – сказав він. І хоч спершу це прозвучало як дурниця, щось у його голосі зупинило серце бізнесмена. Іванко не був лікарем, він навіть не був пацієнтом, просто один із тих хлопчаків, що допомагають носити речі в лікарні за кілька копійок. Але його слова були приголомшливі. Він описав симптоми Марічки точніше, ніж будь-хто з лікарів, назвав точні години, коли стан погіршувався, згадав про нові ліки, які давали дівчинці, препарат під назвою «Респілакс». І, що найстрашніше, припустив, що саме ці ліки й отруюють дитину. Звідки йому це було знати? Чому він говорив так спокійно, ніби сам був свідком чогось важливого? Олександр був приголомшений. У житті трапляються моменти, коли відповіді приходять не з кафедри, не з наукових звітів, а від тих, кого ми не чуємо в буденності.
Ця ситуація вчила Олександра головному. Іноді наймудріші підказки звучать із найнепомітніших уст. У нашому світі ми звикли слухати тих, хто має титули, а не тих, хто має досвід або серце. Але цього разу все було інакше. Бо Іванко не просив вірити, він просто знав. І одне просте запитання змінило все. А звідки ти це знаєш? І з того моменту почалося щось, що переверне ціле життя Олександра. Іванко подивився прямо в очі Олександру, без тіні страху чи сумніву, і сказав: «Треба поговорити з пані Ганною». Вона була старшою медсестрою тут, але її вигнали, бо вона намагалася попередити про ці ліки. У той момент у серці бізнесмена щось клацнуло. Занадто багато дивних збігів. Як міг цей хлопець знати про колишню медсестру, про конфлікт, про ризики? Він ішов між правдою і безумством, і Олександр з усім своїм скептицизмом почав схилятись до першого. Пані Ганна – ім'я, що звучало на лікарняних поверхах з повагою. Вона пропрацювала в лікарні понад 30 років, допомагала сотням дітей і мала репутацію совісної й уважної медички. Іванко розповів, як чув її суперечку з одним із лікарів, як вона попереджала про побічні дії нового препарату, але її звільнили без пояснень. Хлопчик згадав навіть адресу, куди вона переїхала. Олександр почав розуміти – це не просто вулична балачка, це була нитка, яку потрібно було потягнути, якщо він справді хотів урятувати Марічку. Це те, що часто ігнорується людьми при владі, голос тих, хто не боїться сказати правду. Часом це прибиральниця, що бачить більше, ніж директор клініки. А часом хлопчик, якого всі обходять стороною. Успішні люди іноді втрачають здатність слухати, справжньо, уважно. Але саме вміння прислухатись до непримітного може відкрити шлях до істини. І от уже Олександр, власник фармацевтичної імперії, їде на околицю міста в пошуках правди, яку йому міг дати лише один забутий голос. Пані Ганна жила скромно, у маленькій квартирі радянського типу на околиці Тернополя. Коли Олександр постукав у її двері, вона не здивувалась, ніби вже давно чекала цього візиту. Її очі, втомлені й добрі, мали погляд людини, яка носить правду всередині, як хрест. «Я попереджала їх», – сказала вона, навіть не питаючи, хто стоїть перед нею. Вона одразу заговорила про Респілакс, про те, як у кількох дітей після його вживання починалися однакові симптоми – висока температура, спазми, дезорієнтація. «Ви розумієте, пане Олександре, це не просто збіг, це закономірність», – сказала вона і показала зошит, де власноруч вела записи. Дати, імена, реакції. Все було чітко, з деталями, які могли б стати підставою для серйозного розслідування. Але коли вона звернулась до керівництва лікарні, її назвали панікеркою, знехтували, а потім звільнили.
Те, що найбільше шокувало Олександра, Респілакс вироблявся саме його компанією, і ніхто не доніс йому про ризики. Або ж ніхто не хотів. Цей момент був як холодний душ. Бо що робити, коли ти усвідомлюєш, що продукт, який ти створив для порятунку, став причиною страждань? Це питання совісті, не лише бізнесу. Бувають моменти, коли керівнику треба не наказувати, а слухати. Пані Ганна не вимагала компенсації, вона просто хотіла, щоб її почули. І от, сидячи на кухні зі старою чашкою чаю, Олександр вперше відчув себе не власником, а батьком. Бо тепер питання було не лише про препарат. Питання було про відповідальність і про те, що він буде робити з цією правдою. Наступного ранку Олександр повернувся до офісу зовсім іншою людиною. Він більше не бачив у Респілаксі лише цифри в квартальному звіті. Він бачив очі своєї доньки, що тремтіла під ковдрою, і голос медсестри, яку ніхто не послухав. Не сказавши нічого своєму правлінню, він особисто ініціював внутрішнє розслідування. Перше, що зробив, наказав зупинити розповсюдження препарату та припинити лікування ним усіх пацієнтів до з'ясування повної картини. Для багатьох це здавалося безумством. Але він знав, що відтепер має діяти не як керівник, а як батько. У лікарні він заборонив застосовувати будь-які експериментальні ліки до Марічки. Натомість запросив незалежну команду токсикологів, аби ті провели повторні аналізи. Йому було байдуже, що скажуть медіа або партнери. Бо коли справа доходить до життя дитини, особливо твоєї власної, слава, акції і навіть ім'я на обкладинці журналу втрачають значення. Він побачив, що відвага іноді виглядає не як гучна промова, а як тиша, коли ти стоїш один, але твердо. І ця тиша тоді звучала голосніше за будь-який аплодисмент. Життя часто випробовує нас там, де ми найменше очікуємо. Для Олександра цим випробуванням став вибір між правдою і прибутком. Він знав, що попереду буде опір із боку фармацевтичного лобі, колег, можливо, навіть державних структур, але в глибині душі він вже зробив свій вибір. І що найважливіше, він вирішив іти до кінця. Бо справжня сила – це не в тому, щоб тримати все під контролем, а в тому, щоб змінити все, коли ти зрозумів, що був неправий. Результати незалежної експертизи були шокуючими. Препарат Респілакс справді містив сполуку, що викликала важкі побічні реакції в дітей, особливо у віці до 10 років. Але ще більше вразило те, що керівництво фармацевтичного відділу знало про ці ризики ще до запуску у виробництво. Звіти, попередження, внутрішні листи – все це було просто закрито в архівах або сховано за грифом «конфіденційно». Чому? Бо лікування продавалось добре, бо прибутки росли, бо мовчання було зручним. Але мовчання більше не було варіантом.
Олександр, дізнавшись про масштаби приховувань, не вагався. Він публічно визнав провину компанії, виступив на прес-конференції, показав документи, звільнив причетних керівників і, найголовніше, передав справу до органів правопорядку. Для інвесторів це виглядало як самознищення, для ЗМІ – як гучна сенсація. Але для нього самого це було очищенням, бо правда має ціну, але брехня має наслідки. А коли на кону життя дитини, не можна мовчати, навіть якщо втрачаєш усе інше. Цей крок став поворотним. Він втратив мільйони, його акції обвалилися, його ім'я стало джерелом дискусій у ділових колах. Але він уперше за довгий час спав спокійно, бо в глибині душі знав: зробив правильно. Є моменти, коли потрібно не рахувати, а вибирати. І от саме в такий момент, коли він почав повертати собі повагу до самого себе, з'явилась нова тінь. Іванко, хлопчик, що почав усе це, зник. Просто зник, як вітровій, що лишає по собі тільки сліди. Іванко зник так само раптово, як і з'явився. Один день він ще допомагав санітарці розносити ліки по палатах, а наступного його вже не бачили ні в коридорах, ні в їдальні. Спершу всі думали, що він просто пішов шукати новий підробіток. Але потім медсестра згадала, що бачила, як він нишпорив біля архівного кабінету. Інший працівник пригадав, що бачив його з якимись паперами. І тут почалося найстрашніше: миті з'явилися чутки, що Іванко дізнався більше, ніж слід. І що комусь це стало дуже невигідно. Олександр одразу наказав провести внутрішній аудит безпеки. І що більше він дізнавався, то холоднішало йому в грудях. Документи, пов'язані з Респілаксом, почали зникати. Деякі співробітники раптово звільнялися або зникали з контактів. Це вже не було просто розслідуванням, це стало війною за правду. Він найняв приватного детектива, почав співпрацювати з журналістами-розслідувачами. Бо відтепер питання стояло не лише про ліки, а про життя хлопчика, що мав сміливість говорити, коли всі мовчали. В нашому світі іноді небезпечно бути чесним, особливо якщо правда загрожує великим грошам і впливу. Але саме такі моменти показують, хто ми є насправді. Бо можна побудувати імперію і втратити душу, а можна втратити все і знайти себе. Для Олександра Іванко вже не був просто хлопчиком із лікарні. Він став символом чогось більшого, і тому він пообіцяв собі знайти його. Бо справедливість не тоді, коли правда сказана, а тоді, коли вона захищена. Коли стало зрозуміло, що Іванко зник надовго, Олександр прийняв ще одне важливе рішення – перевести Марічку до іншої лікарні в Львові, подалі від усіх підозрілих рук і очей. Він більше не довіряв системі, яку сам допомагав будувати. Ці довгі поїздки з донькою в реанімобілі стали для нього часом роздумів.
Він дивився на її бліде обличчя і думав не про бізнес-плани, а про всі ті миті, коли обирав нараду замість вечері з нею. Як часто ми виправдовуємо байдужість роботою, аж поки життя не змушує зупинитись. Поки Марічка проходила нові обстеження, Олександр сидів у лікарняному холі і писав листи, не ділові, не юридичні, а справжні, до самого себе, до дружини, яку давно не слухав, до сина, якого бачив лише на фото. Бо коли смерть ходить поряд, слова набувають нового значення. Він усвідомив, як багато втратив, женучись за статусом, і як мало потрібно, щоб бути поруч, просто бути, не в костюмі з телефоном, а в тиші, з теплом у серці. Більше він не був тим самим Олександром, він був зламаний. Але в цьому зламі визрівав новий фундамент. Бо втрата це не завжди кінець. Іноді це запрошення почати заново. І в глибині душі, навіть серед тривоги, він вірив. Іванко не просто так увійшов у їхнє життя. А коли Марічка вперше за кілька днів усміхнулась і прошепотіла: «Тату, де той хлопчик?» Олександр відчув, що шлях до істини ще не завершено, бо десь там, у тіні міста, Іванко чекав і потребував їх не менше, ніж вони його. Його знайшли випадково, уночі в покинутому вагончику біля залізниці, де Іванко ховався від чужих очей. Він був виснажений, але цілий. Марічка, дізнавшись про це, наполягла побачити його першою. Її обійми сказали більше, ніж тисячі слів. Вона не боялась його. Вона довіряла. І саме ця довіра стала переломним моментом для Олександра. Бо якщо його донька змогла так щиро прийняти хлопчика, який врятував їй життя, то що заважало дорослим зробити те саме? Після кількох днів мовчазного спілкування Олександр сів поруч із Іванком і сказав просту фразу: «Ти не повинен знову зникати. Ти частина нашої історії». Він не запропонував йому лише дах над головою. Він запропонував дім. Справжній. Іванко мовчав довго, а потім лише кивнув. Це був не просто жест, це була згода довіритись світу, який стільки разів його відкидав. У той момент між ними зародилось щось глибше, ніж вдячність. Це була сім'я. З того дня Іванко почав нове життя. Відтепер у нього був власний набір ключів, своє місце за столом і хтось, хто питав: «Як пройшов твій день?» Це, можливо, звучить просто, але саме ці речі будують основу довіри. Бо діти, які пережили зраду, не потребують розкоші, вони потребують стабільності, погляду в очі, коли ти говориш правду. І Олександр усвідомив, іноді найбільший подарунок, який можна зробити дитині, це бути поруч і бути чесним. Але це був лише початок дивовижного шляху, що чекав на Іванка попереду.
Життя Іванка почало змінюватись з неймовірною швидкістю. Але Олександр і його дружина Лілія не квапили події. Вони розуміли: довіра, як і рана, заживає повільно. Іванко отримав найперше – тишу і безпеку. Потім свій рюкзак, свій письмовий стіл, свою кімнату. Але що ще важливіше, його інтуїція, та сама, що врятувала Марічку, не була знехтувана. Її почали розвивати. Лікарі, психологи, викладачі – усі були вражені тим, як він відчував речі, які інші лише аналізували. У співпраці з університетом у Львові Олександр профінансував створення пілотної програми для підтримки дітей з особливими когнітивними здібностями. Іванко став першим учасником. Його навчали не лише академічних знань, а й емоційного інтелекту, навичок комунікації, етики. Усі помічали, коли він заходив до палати, навіть найменші пацієнти заспокоювались. Це була не магія. Це була справжня емпатія, яку світ так часто ігнорує. І це стало справжнім покликанням. Бо дар – це не лише щось, із чим ти народився. Це те, що інші в тобі помічають і допомагають зростити. Іванко почав вірити у власну цінність. Він уже не боявся питати. Він ділився тим, що помічав. Його уважність стала джерелом натхнення навіть для медиків. І найважливіше, він не втратив своєї скромності. Бо справжній талант мовчазний. І справжнє покликання – це коли ти служиш іншим не заради похвали, а тому, що інакше не можеш. Але навіть ця нова реальність вела до чогось ще більшого. Минали місяці, але зв'язок між Олександром та Іванком лише міцнів. Вони не були схожі зовні, не мали спільного минулого, але поділяли одне – потребу бути почутими. Олександр учився слухати не з вищості, а з повагою. Він уже не був тим, хто все вирішує сам. Тепер він питав, радився і, що найбільш незвично, довіряв. Вони разом почали працювати над новими ініціативами в галузі охорони здоров'я. Іванко не був співробітником, він був натхненником, маленьким генератором великих змін. Люди спершу не розуміли, чому мільйонер слухає хлопчика з вулиці. Але саме в цьому була сила. Олександр почав виступати з лекціями про те, як голос звичайної людини може врятувати систему. Він говорив про те, що справжній лідер не той, хто знає все, а той, хто здатен визнати, що не знає. І це змінювало все. Управління, підходи до лікування, навіть саму культуру комунікації в лікарнях. Бо, як показала історія, іноді саме шепіт змінює напрям бурі.
Остання сцена – це не гучна премія чи стаття в журналі. Це вечір на дачі, де Іванко готує чай, а Олександр слухає, як він читає нову статтю про нейропсихологію. Це не успіх у класичному розумінні. Це гармонія. Двоє людей, які колись не мали нічого спільного, тепер творили майбутнє разом. Історія не стала казкою. Вона стала реальністю, яка доводить: співчуття сильніше за диплом, довіра цінніша за акції, а один правильний вчинок здатен змінити світ. І все це завдяки одному хлопчику, який колись прошепотів: «Я знаю, як врятувати вашу доньку». А тепер подумай, скільки разів ти ігнорував те, що здавалося занадто простим, щоб бути правдою? Скільки разів ти мовчав, бо сумнівався у своєму праві говорити? І скільки ще шансів буде втрачено, просто тому, що хтось із нас не наважився слухати або бути почутим? Історія Іванка – це не казка, це дзеркало. Дзеркало того, що кожен із нас може бути або тим, хто змінює, або тим, хто мовчить. Чи ти справді готовий пройти повз, знаючи, що в тобі є більше, більше співчуття, більше сміливості, більше сили діяти? Що тебе зупиняє? Страх, статус, чужа думка. А що, як завтра саме ти будеш тим, хто має сказати: «Я знаю, як врятувати»? Можливо, не життя, але серце, долю, родину, вибір за тобою. Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на наш канал. Натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні розповіді, бо попереду ще багато правди. І, можливо, саме вона змінить твоє життя.